Вітаю вас, мої шановні, мої чарівні тельці! З вами Клименко Наталія, і це прогноз для вас на другу половину 2024 року. Прогноз є загальним. Для індивідуальних прогнозів та розбору натальних карт можете писати мені в Директ Інстаграм. Посилання зараз перед вами і можете знайти його в описі каналу. А зараз розглянемо основні важливі аспекти, які будуть впливати від взаємодії планет на наше життя. Взагалі цей рік у вас дуже важливий, оскільки Юпітер, який відповідає за розширення, удачу, це планета великого щастя, вона знаходилась в вашому знаці до 26 травня, в вашому першому секторі, який відповідає за прояв вашого власного я, а потім вона перейшла в знак Близнюки. Ваш другий сектор, сектор фінансів та вашої самооцінки. Саме зараз буде успіх в цій сфері у вас, якщо ви будете проявляти активність, оскільки це дім, який відповідає за мислення, за вашу розмову, за ваші матеріальні та духовні цінності. Тож це є сприятливим періодом для вашого соціального росту, а також зростання вашої фінансової сфери. Бізнес почне приносити більше доходу, ви зможете знайти саме ту роботу, яка буде приносити вам більше фінансів та задоволення. А також це може бути хороша робота із достойною оплатою та важлива покупка, отримання інвестицій, виплат, буде більше клієнтів, може бути кілька джерел приходу доходів до вас, і ви зможете знайти додатковий заробіток. Оскільки другий дім пов'язаний з роботою голосом, то це ж також будуть сприятливими виступи, лекції, різноманітні шоу, а також сприятливо і для ваших ресурсів та здоров'я. Буде зростати ваша самооцінка та енергія, а також репутація. Знаком Телець управляє Венера, вона в цьому році лише в прямому русі, вона не буде ретроградною. Проте вам важливо накопичувати, оскільки стоїть зараз Юпітер в знаці Близнюків, в знаці, який відповідає за спілкування, переписку, за навчання, то важливо бути відкритими для нової інформації та нових знайомств, накопичувати, створювати затишок і, головне, вірити в себе. Оскільки другий сектор є наступним після сектору, який відповідає за наш прояв себе, то вам важливо вірити на себе стільки, щоб проявляти свій авторитет, свої навички, щоб люди вас побачили і ви на цьому можете заробляти. В знаці Близнюки Юпітер буде до 10 червня 2025 року, тож у вас чудова можливість не лише в цьому році, а й ще й в наступному проявити себе і підвищити свій дохід. 9 жовтня Юпітер буде в ретроградному русі, і це буде ще одна можливість проявити вам свій авторитет. Це співпадає із сонячним затемненням і можливістю щось почати заново. Буде успіх у питаннях, які стосуються вашого другого сектору, сектору фінансів та здоров'я. Важливо проявляти в цих сферах відповідальність і Ще одна можливість заявити про себе через спілкування, через свій голос, виступи. При цьому Юпітер буде робити гармонійні аспекти до вашого сектору, який пов'язаний із здоров'ям, із роботою та статусом та кар'єрою. Селена, як допомога вищих сил, буде переходити на 7 місяців також в знак Близнюки. Ваш другий сектор буде давати вам допомогу. Буде до 14 січня 2025 року у вас. Про це є окреме відео вже на моєму каналі. А також чорний місяць 29 червня буде переходити в знак Терези, в сектор вашої рутинної побутової роботи, здоров'я, режиму дня. Тож в цей період можуть бути певні обмеження, самообмеження, острахи, зацикленість. Про це також скоро буде відео на моєму каналі. Також 29 червня і Сатурн, як планета відповідальності, законів, порядку, обмежень, буде до 15 листопада в ретроградному русі у вашому 11 секторі. Тобто будуть певні обмеження або ж перепони, які пов'язані із вашими однодумцями, друзями, із планами на майбутнє. В той же час Сатурн буде вимагати від вас великої відповідальності в цих сферах, які пов'язані із вашими соціальними проєктами, із виходом в інтернет. Це хороша можливість для того, щоб ви повернулися до своїх проєктів, які колись були закинуті, і тепер знову можете вдихнути в них щось креативне і втілити далі в життя. Детальніше вже є окреме відео на каналі, воно в запланованих, в свій час воно з'явиться. І ви зможете детальніше подивитися, як буде впливати на нас Сатурн. А він обов'язково допоможе вам спланувати своє майбутнє завдяки самодисципліні, наполегливості, націленості, коли ви все без поспіху сплануєте, передивитеся ще раз те, що ви маєте, який у вас є вже досвід, і можете переглянути свої плани на майбутнє. Сприятливим буде вибудовувати нове коло спілкування, нових однодумців, серйозний підхід. Також можна створити свою структуру, свою команду. А це і дім других шлюбів, тобто можна повторно вийти заміж. Фокус на бізнесі саме онлайн. Можна відвідувати великі групи людей, колективи. Також це може бути і звуження вашого кола спілкування, а також сприятливі конференції та знайомства із серйозними покровителями. Важливим для вас періодом буде із 25 червня по 4 липня, оскільки в цей період Сатурн буде в стоянні перед розворотом в ретроградний рух. І тоді будуть актуальними теми роботи, професії, відносин із керівниками, різноманітними законами. Це може бути періодом підвищеної стійкості, самодисципліни і серйозності. Успіх неодмінно можливий, але через наполегливу напружену працю, через самодисципліну та самоконтроль, через планування. Зараз Сатурн знаходиться в гармонійному аспекті можливостей до Урану, тобто ми можемо підлаштовуватися під мінливості життя, щось впроваджувати креативне, І лише 20 серпня буде напружений аспект між Юпітером та Сатурном. Повторний аспект цей же буде 25 грудня, коли перед нами постануть питання розподілу сфер впливу та влади. Це можуть бути перепони, перешкоди, різноманітні у досягненні наших цілей. В цей період може збільшуватися амбіції, особливо які націлені на соціальний ріст, і потрібно докласти буде зусиль. Наші амбіції також можуть бути звужені дією Сатурну, тобто плани мають бути обов'язково масштабними, але практичними та реалістичними. В липні на нас чекає з'єднання Урану та Марсу. В цей період вони будуть робити напружений аспект до Меркурію, тобто Марс відповідає за нашу активність, дію в напружених аспектах. Він відповідає за агресію та войовничість. Уран – це щось блискавичне, миттєве, це електрика, це вибухи. І Меркурій – це зв'язок, це наша інформація, це дороги, мости. І в цей період вони будуть у з'єднанні із злою зіркою Алголь. Тобто в цей період все, що буде напружене в тих сферах, куди вони потрапляють, а також наші острахи і різноманітні ситуації руйнувань, вони будуть посилені дією Алголь. І відео про вплив цієї злої зірки для кожного знаку зодіаку, а також окреме відео про вплив Алголь на Україну є у мене на каналі. Посилання залишу в описі під цим відео. Можуть підвищуватися питання втрати голови, тобто ми можемо впадати в паніку, це може бути періоди серйозних кардинальних змін в нашому житті, підвищена різкість, підвищена конфліктність, загострена реакція на будь-які зміни в суспільстві. В той же час це період боротьби добра із злом. Розкажу вам також і за періоди ретроградності Меркурію. Меркурій – планета нашого мислення, інформації, спілкування, поїздок, всієї паперової справи. Тож він буде ретроградити із 5 серпня по 29 серпня. І в цей період він буде торкатися відразу кількох сфер вашого життя. Із 5 серпня по 15 серпня він буде в знаці Діви, а потім до 29 серпня він буде вже ретроградити в знаці Лев. Таким чином, він буде торкатися ваших сфер життя, які стосуються сім'ї, нерухомості, місця вашого проживання, дітей, а також вашого хобі, ваших коханих людей, діток. Тобто в цей період можуть бути ситуації повтору або повторні зустрічі, або ж ви можете знову повернутися до того хобі, яким займалися раніше. Більш детально окремо зроблю відео в цей період. Також він буде ретроградити ще із 26 листопада по 15 грудня і буде чіпляти сферу вашого восьмого сектору, який відповідає за великі гроші, за езотерику. Можуть знову підніматися або ж бути перешкоди, які пов'язані із великим бізнесом, перепідписанням важливих договорів, партнерських взаємовідносин, які стосуються розподілу фінансів, спільних ресурсів із партнерами. Це також питання соціальних виплат, аліментів та спадку. Може бути питання просто переоформлення документів на нерухомість. Венера, управитель вашого знаку зодіаку, буде до 11 липня в знаці Рак. Цей період сприятливо щось купляти для своєї родини, для своєї оселі, робити більш затишним. Це сприятливі зустрічі із своїми членами сім'ї, в родинному колі щось відмічати. Це хороший період для того, щоб ви створювали для себе той самий затишок і комфорт, щоб у вас було на інтуїтивному рівні те спілкування, яке буде підвищувати ваш ресурс, ваш внутрішній стан наповнення. Венера буде давати вам успіх у сфері, яка пов'язана із близьким оточенням, із вашим спілкуванням, поїздками, переїздами, переписками, все, що торкається вашої комерційної діяльності або ж посередницької діяльності, сприятливий період для підвищення кваліфікації, для купівлі гаджетів, наприклад, телефонів. Це можуть бути успіх, пов'язаний із вашою роботою, наприклад, серед колективу ваших співробітників, або ж це можуть бути зустрічі із вашими родичами, із братами, сестрами, сприятлива можливість покращити взаємовідносини. Оскільки це ще й дім соцмереж, то можливе і розширення свого впливу за рахунок виходу в соцмережі, створення соціальних проєктів через онлайн, і також пов'язана із важливими для вас зустрічами. А з 11 липня і до 5 серпня Венера буде переходити в знак Лев. В цей період зростає ваш шарм, бажання проявляти себе як королева або король. Це сприятлива можливість отримати успіх, який пов'язаний із вашою сім'єю, із вашими побутовими умовами, адже торкається четвертого сектору. Він пов'язаний ще із нерухомістю і умовами вашого проживання. Із 5 серпня по 29 серпня Венера вже переходить в педантичний знак Діви, тож ви будете в своєму спілкуванні проявляти дипломатію, будете більш прискіпливо відноситися до партнерів. Це хороший період для того, щоб ви проявили свою уважність до них, і вона буде давати вам успіх у п'ятому секторі. Саме в секторі, який пов'язаний із романтичними зустрічами, із відпочинком, відпустками, із вашим виступом, шоу, це можуть бути різноманітні святкування, це може бути і невеличка винагорода для вас, або ж приємний сюрприз, якісь успіхи можливі у ваших діток, наприклад, або ж можна виграти буде якийсь лотерейний білетик, або ж у конкурсі.
З 29 серпня і до 23 вересня буде Венера переходити також в знак свого володіння, тобто вона буде відчувати себе дуже комфортно, в знак Терези, і це буде торкатися вашого шостого сектору. Тож у вас буде сприятлива можливість отримати успіх при партнерських взаємовідносинах, при допомозі одне одному. Це сприятливий період покращити умову своєї праці, рутинної або ж взагалі графіку роботи, режиму дня. Сприятливо і для зустрічей із людиною, яка вам допоможе в професійній діяльності і в стані вашого здоров'я. Це може бути сприятливим періодом запровадити нову корисну звичку для вас, і це буде допомога від жінки, наприклад. Може бути і фінансова винагорода за вашу роботу. З 23 вересня і по 17 жовтня Венера буде знаходитися в знаці Скорпіон, тож пристрасть вам забезпечена, і вона буде торкатися вашого сьомого сектору, якраз сектору партнерських взаємовідносин. По шлюбу, по бізнесу це може бути сприятлива можливість для того, щоб ви проявили свою харизматичність, свою сексуальність поряд із вашим партнером. Сприятливий період для укладання важливих для вас угод, а також підписання, офіційне укладання шлюбу. І 17 жовтня по 11 листопада Венера переходить в знак Стрілець. Ви будете відкриті для всього нового, буде розширення вашого кругозору, сповнені бажання пізнавати світ і мандрувати. І успіх у вас буде у восьмому секторі, який торкається ваших питань спадку, соціальних виплат, для когось, можливо, аліментів. Це можуть бути теми зачаття, переходу ваших відносин на більш глибокий пристрасний рівень, і це буде зустріч із людиною, яка може стати для вас авторитетом, наставником, яка буде розширювати ваші фінансові можливості. Із 11 листопада і по 7 грудня Венера буде в знаці Козеріг. А в цей період Венера більш дипломатична, стримані емоції, і це буде торкатися вашого дев'ятого сектору, тобто успіх буде пов'язаний із, наприклад, вивченням іноземної мови, із виїздом за кордон або ж мандрівками, або ж це може стосуватися вашої наукової праці, видавничої діяльності та отриманням вищої освіти. Із 7 грудня і до кінця року Венера буде в знаці волелюбного Водолію у вашому 10 секторі, тобто можуть бути важливі для вас зустрічі із керівниками, які будуть на одній хвилі з вами, а це сприятлива можливість отримати підвищення по кар'єрних сходах або ж розширити сфери свого впливу. Це може стосуватися і вдалої покупки для вас.
Вища планета Нептун зараз знаходиться в знаці свого володіння в Рибках, і з 30 по 28 градус вона буде ретроградною в період із 2 липня по 7 грудня. Саме зараз вона знаходиться в 30 градусі, в стоянні перед розворотом ретроградний рух, тому відчуваємо, як багато води зараз. Та ретроградить вона у вашому 11 секторі, тобто у вас є певна переоцінка цінностей, також можуть бути перевірка вас на віру стосовно ваших друзів, стосовно ваших можливостей в соціальних мережах, в інтернеті. Це може бути і перегляд ваших цілей на майбутнє, ваших планів на майбутнє. Обов'язково важливо в цей період вірити в себе, не боятися просити допомоги в інших людей. І тоді обов'язково ваші цілі будуть реалізовані. Уран – вища планета, яка символізує нашу свободу, незалежність, зараз у вашому знаці. А з 1 вересня вона буде ретроградною, тож буде знов нас повертати до того, щоб ми придумували щось креативне, неординарне, створювали нові кола однодумців, які будуть націлені на те, щоб ми зберігали свій комфорт та затишок. Це можуть бути і зміни в фінансовій сфері. Для вас же це сприятлива можливість змінити свій імідж, своє ставлення до мінливостей життя, і обов'язково Уран надасть вам можливість креативно проявляти себе. Оскільки він у вашому першому секторі, то це може бути періодом, коли хтось може різко вийти заміж, або ж переїхати, або змінити свій імідж, або взагалі змінити сферу своєї діяльності. Плутон, планета трансформації кардинальних змін у нашому житті, із 22 січня 2024 року перейшла в знак Водолій. А з 2 травня і до 12 жовтня він у нас ретроградний, тобто він більш сильно на нас впливає. Із 9 вересня він буде ретроградним переходити в знак Козеріг. Із 12 жовтня і до 20 листопада він вже буде директним, знову буде проходити по знаку Козеріг в останніх градусах і вже потім остаточно із 20 листопада перейде в знак Водолію. В цей період він буде торкатися з ваших сфер життя, які стосуються вашого статусу, кар'єри, а також всього іноземного, переїзду, юридичних питань. Коли він знову повернеться в знак Козеріг, то може накривати нас сильно своїм тиском, як бетонна плита. А вже переходячи і в знак Водолій, ви можете відчувати сильне бажання кардинальних змін та свободи. Є кілька періодів, на які хочу звернути вашу увагу. Перше – це із 5 серпня по 29 серпня. В цей період буде і ретроградний Меркурій, і ретроградний Сатурн, і ретроградний Нептун, а також ретроградний Плутон. Дуже багато ретроградних планет будуть давати нам сильний тиск повертати нас до своїх мрій, до своїх планів, до своїх думок, до всієї інформації, яка була раніше, і будуть вказувати нам на те, щоб ми переглянули свої особисті кордони, свою сферу впливу. В середині вересня нас чекає коридор затемнень, який почнеться 18 вересня місячним затемненням, а 2 жовтня буде сонячне затемнення. Ми можемо спочатку отримувати кармічні уроки, результати за продійну роботу за попередні півроку, а вже із 2 жовтня нам буде сприятлива можливість для того, щоб ми почали щось зовсім нове. Детальніше обов'язково буде відео про цей період. Ми можемо отримати результати або ж ясність в чомусь, що пов'язане із далекими землями, із закордоном, із режимними об'єктами та таємницями. А в цей час Марс буде в раці, це так званий кардинал сірий, а Венера буде в знаці Скорпіон, це також таємна діяльність, таємні взаємовідносини. Уран буде ретроградний вже на цей період, і можуть бути ситуації, які пов'язані із змінами в наших взаємовідносинах та сфері фінансів. Також хочу звернути вашу увагу на період з 7 грудня, плюс-мінус 5 днів. А в цей період буде напружений час, і поясню чому. Саме тоді одні планети будуть заходити в ретроградний рух, тобто будуть в стоянні і більш сильно нас будуть впливати, а інші планети будуть виходити із ретроградного руху. Коли планета в стоянні, тобто вона призупиняє дуже сильно свою швидкість, то ми можемо відчувати дуже-дуже сильно її вплив. І саме в ті сфери, куди потрапляє вона стосовно нашого життя, можуть відбуватися сильні зміни. Меркурій – це період ретроградний, нових справ ми не починаємо, тому що може бути відкат назад, але ми можемо повертатися до того, що було колись раніше. Із 7 грудня Марс, як планета активності, планета нашої ініціативи, як двигун, вона буде заходити в ретроградність і перед цим буде в стоянні, тобто буде підвищена агресивність та конфліктність. І до кінця цього року він таки буде в ретроградному русі. В цей період Юпітер залишається також ретроградним, тобто можуть бути знов ситуації повернення до певних подій, які будуть вимагати від нас прояву свого авторитету. В той же час це і успіх може бути в тих справах, які ми починали раніше. Уран цей період також ретроградний.
А із 7 грудня Нептун виходить з ретроградності і також буде в стоянні, і знову ж таки буде сильно діяти на нас в плані перевірки нас на віру. А це можуть бути і затуманення, і нерозуміння, як діяти. Тому важливо зараз, поки у вас є можливість в першій половині року або ж до ретроградності важливих планет, ви можете розпочати нові справи. І вже потім, в кінці року, коли будуть ретроградними планети, щось коригувати і допрацьовувати. В цей же період планета трансформації і різких кардинальних змін Плутон буде в першому градусі Водолію. Коли будь-яка планета заходить в перший градус, вона тільки вчиться діяти по енергіям того знаку, в який потрапляє. Тож можуть бути різкі зміни, вони можуть бути із нотками авантюризму та бунтарства, сильного бажання свободи та незалежності. Ось на таку можемо розраховувати енергію в другій половині року. А зазначу, що саме в грудні ми будемо зустрічати два нових місяці і один повний місяць. В кінці року, до 31 грудня, буде новомісяча, і це сприятлива можливість для того, щоб ви переглянули свої плани, подякували цьому року за все, що відбулося, і за хороше, і за погане, зробили висновки і прописали собі плани не лише на місяць вперед, а й на наступний новий рік, щоб він був успішним, продуктивним і обов'язково реалізував всі ваші плани. Дякую за увагу і до наступних зустрічей в наступних відео.